Заказачаться, ну, приблизно двісті тисяч осіб, вони будуть потребувати ресурсної бази, кормової бази. Спочатку вони почнуть там у місцевих армян біля Армавіна, Армавіра відбирати е, землі, бо вже зараз скаржаться, що не вистачає пахотних земель. От типу для випасу скота е, худоби є, а для пахоти немає і все. Тобто це ж буде боротьба за ресурси. І хто повернеться з війни зі зброєю, або зараз же знаходять схрони, постійно там, ну, е, обшуки і знаходять схрони, бо, ну, це ж козаки, вони щось ждуть, вони ж завжди тягнуть там гранату, автомат, Ес Ве Де, е, танкову міну, все, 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 все в господарстві, ну, стане в нагоді. Ось, і як воно себе поведе, дивіться, воно поведе себе так, як воно себе вело постійно. Це генетична історія до тяга до самоврядування, ну, тобто революція сімнадцятого року.